Вітаю, панство. Готель Zahabia. Зараз ми подивимось, де знаходиться пляж цього готелю. Ох, пляж знаходиться, знаходиться, до нього треба йти. І оці бесіди, ой, пляж, дві хвилини, ну ніяких не дві хвилини, почнемо з цього. Взимку, ось він, он там люди входять. О, і от туди треба щас якось. Він не дві хвилини, абсолютно, не треба розказувати басні. Е, взимку ще можна ходити, да, ну, в принципі. Влітку це, звісно, гемор страшний. Тут ще дуже дивна територія, саме оцей райончик. Тут дуже мало вітру, його майже немає. В центрі, от, наприклад, за Ріджіна, Паша, да, оці готелі з нормальним розташуванням, там обдувається вітрами. І там посеред літа абсолютно спокійно можна знаходитись. Ти не відчуваєш. Тут же в Захабії настільки жарко й душно, і що на пляжі, що в готелі. Значить, оце ця дорога аж туди, херячить під сонцем. Я Zahabia аж туди. Значить, да, тут є тук-тук. <laughs> Блядь, тук-тук. А кое-хто з блогерів, а можна сісти на тук-тук. Ну-ну, взимку, може, ти й сядеш на тук-тук, але влітку це майже нереально. Ну, по-перше, я так думаю, їх було тут два. Один тук-тук вже склеїв ласти. Ось він стоїть собі, ну, звичайно, <laughs> він працювати вже не буде. Це ясно. Їздить один тук-тук. І незрозуміло, коли він починає працювати, його і близько нема зараз. Ну, то ладно. Значить, ідеш ти под, під сонцем пекельним, плюс п'ятдесят-шістдесят градусів, ні тіньочку, ні хера нема. Ну, це да. Хто любитель, той буде ходити, всі ходять. Ще раз кажу, велике значення має пора року. Значить, влітку на тук-туці ти не покатаєшся. Це дуже таке щастя тобі буде, якщо тобі буде місце. Тому що цей нещасний тук-тук, він сам їлі майже, ну, їздить так, що на останньому вздосі. Він постійно возить цих жирних арабських тіток, тьотьок зі своїми многочисленними спиногризами. Це все. Вони, значить, туди завалять, окупують повністю. І постійно, постійно. Тобто, я не знаю, ну, я от, наприклад, за три дні я не бачила, щоб він возив якихось одну-дві європейські людини. Ну, взагалі, да?
Ой, я тебе розумію, да, тобі теж в Захабії херово. Ну, я тобі співчуваю, я тебе розумію. Так. Ну, от ідем, ідем, як ви бачите, вже, мабуть, дві хвилини давно пройшло, і ти тут нормально. Це мало того, що ти зараз доходиш до цього пляжу, а щоб добратись туди на обрив, на Кораловий, треба ще стільки ж пройти. <clears throat> Сам пляж, він великий. Да, місця всім вистачає, е, шезлонгів багацько, тут плюс. Тому що в готелі біля басейну, ну, влітку теж лягти – це якийсь квест, я не знаю. Там дуже-дуже мало шезлонгів для такого готелю, вибачте. Готель великий, арабів там дуже багато. Ну, просто, просто, фух. Ну, в общем, зрозуміло. І оце, значить, біля басейну якось потусити, ну, це нереально. Це просто, якщо у вас дітки, там є дитячий басейн, забудьте, що ви будете <laughs> сидіти біля басейну. Арабські люди оці з двістьма дітьми в сім'ї, вони, я не знаю, вони, вони, може, в третій ночі встають і бігом на ці шезлонги падають. Я, я, ну, там нереально. Там просто оці сім'ї величезні і одні араби. Тобто ваша дитина там може покупатися, ви постоїте на сонечко, ось, посмалитесь, дитинка покупається і підете там, якщо знаєте, те місце на великий басейн. Так що от якось так. Це влітку. Це все от в сезон. Ой, взимку, коли знімав Зобов, то, звісно, було, може, все нормально, більш-менш. А зараз це жесть. <clears throat> Пля... На пляжі є рушники. Рушники є. Ну, якщо гидуєтесь, краще свій мати невеличкий. Там, звісно, рушники – це жесть. Такий рушник <laughs> попав, я, я в шоці. Після якогось, блядь, вонючого, потного араба. Вони їх не стирають, вони на сонечку просушили, да, і отак роздають. Один раз нормальний попит, ну це така фортуна, це Захабія, це так. Один раз нормально, один раз якимось арабським гастарбайтером смердіти буде. От, я йому під носа підсунула, говорю, шановний, нюхай, бля, бери його і сам їм витирайся. Ну, поміняли то, да. Там є, значить, на пляжі їх дають, можна з собою не таскати. Там є он кафешечка, зараз дійдемо.
Ну от, прийшли, дійшли ми на пляж. О, тук-тук. Боже, він ще не гекнув. Невже? Їде порожній. Ну, це завжди, це просто ранок. Він всіх туди. А ні, хтось впреться в нього все одно, бачите? Все одно, блядь. Ой, значить, оцей барчик. Ну, я так хочу сказати. Ну, треба з собою все мати. Он в мене і дві бутилочки води, і все сама купую, тому що тут неможливо. Значить, стаканчик пластиковий, сто п'ятдесят мілілітрів. Тобто, сам ти тут ніколи нічого не наливаєш. Ну, готель, самі розумієте, трійка, їм все жалко, їм воду навіть жалко поставити той кулер. Вода якби дешева в Єгипті, да? Дешевше, ніж в Україні. <laughs> А їм шкода, їм тут все шкода. Тобто все постійно треба випрошувати. Випрошувати, ходиш, оце водички, там п'ятдесят грам налийте. Ну, це таке. Тобто, а якщо ви будете знаходитися на дальній зоні, отам, там нічого нема. Тобто з собою все треба мати, щоб за сто п'ятдесят грам водички не бігати сюди. От, е, наливають тут, бачите, апаратів немає. Таких, знаєте, як в нормальних готелях, там апарат з Кока-Колою, все, вони завжди прохолодненькі. Отут з пляшечок наливають. Так, е, звичайно, ці пляшечки, там вже кола, спрайт кип'ячені. Вони отут стоять і вони вже е, прям вскиплять. Тобто, ну, ви розумієте, вкус Кока-Коли огидної, да? Это, кипі... ну, ну, реально, гаряча Кока-Кола. Хто не знає цей вкус, ви можете вдома нагріти і попити. Оце такі напої тут. От така сит пиво. Я до алкоголю равнодушна абсолютно, я, я його не люблю, я навіть не, не... Ну, люди, бачу, ходять, п'ють, де теж сто п'ятдесят грам там стаканчик. Радісно їм, я не знаю, таку, таке, ну, блядь. Значить, тут аніматори пляшуть, е, он, рушники, там, як обично, скандали. Ну, це Zahabia, це, це, це стандартно. Душ із там чотирьох ячеїк може працювати лише дві. Ну, тут, може, дві, це круто. Отам на дальньому пляжі одна. І коли приходять арабські жіночки і починають після моря вимивати свій одяг, тобто майте на увазі, що у вас є п'ять-десять хвилин. Ви вийшли з моря, бачите, що під душем арабська жіночка в балахонах. Ви сядьте на шезлонг, чекайте, бо це надовго, це жесть. І там одна, одна лієчка. Зараз візьмемо рушничок. О, мені сьогодні дуже повезло. Дивіться, який файний рушничок. Це супер крутий, вважається. Це такий крутий клас. Це щастя. Це таке. І він пахне. Пахне милом, блядь, його стирали. Круто. Значить, оцей пляж, дивимося. О, Вода по коліно, кип'яток. Взимку може кл- класно тут чилити, да. Но влітку це, це просто. Тобто ти з жари п'ятдесят градусів залазиш в таку <laughs> в гаряче молоко. Ну, таке на любителя. Ех, коли відлив, то вона геть уходить, там може бути по ікру, по щиколотку, аж туди уходить собі водичка. Ну, для дітей тут да, це плюс. Для малих тут типу пісочок. До речі, пісочок, як в Алібабі. До речі, да, до речі. Алібаба, Аладдін, оце, оце такого плану пісочок. Це для малих плюс. Так, оце, бачите, доріж, дорога, отуди йти. Шезлонгів отут вони наставити не могли. Ні, ні, не могли, мозгів не хватило, щоб людина не перла аж туди. Ну ладно, попремо аж туди. І ось я вам показую довжину дороги. Тобто там ми пройшли і тепер пхнемо туди. Сонечко смалить добряче. Тут можна так ідеш, ідеш, хоп, через тіньочок. Трошечки вдохнув тіньочку і пішов далі. Ще раз кажу, для зими можна так походити. Влітку, звісно, в кого ще проблеми зі здоров'ям, там всякі давлення, хірення. Оце, звісно, вам тут срака, <laughs> кажу одразу. Ой, це Захабія. А, ну зараз, а, до речі, <laughs> мені такі цікаві моменти, як багато блогерів розповідають оці дебільні басні. <gasps> А, і турагенти. Типу, да, Захабію вибирають із-за рифу, рифу. Йоп твою мать, люди добрі. Ш- ш- Це що, ж, жарти? О, смотри, їде, їде, блядь, арабську, арабських всіх везе, бачите? Дві ж чи цих, ну, коротше, поїхав. Це ще ранок, просто рано. І ще тільки дві людини. Буває так, що ззаді ще стають, знаєте, як оце ін- ін- індійці в Індії на цих їздять. <laughs> На потягах, да, чіпляються, оце тут на цьому туктуці. Ну, коротше, а, значить, ріф, матір моя Божа, ви знущаєтесь? Це, ну, це, це не ріф, це просто, я не знаю, каміння, мертва гора, така вниз пішла. Значить, з переміжку з кирпичами, зі строїтельними якимись такими блоками. Е, туди трошки далі відплисти можна побачити якихось там пару хірургів, ну, рибки-хірурги, там ще якісь заморищі трошки плавають. Е, ну, ті, що ще тут згодні в Захабії плавати, вони вже плавають, думають, та ладно, маттьо вйоб.
Половина риб в шарм тіканула, мабуть, <laughs> з Захабії. Ну, це бред, <laughs> ну чесно. Отже, третій день я намагаюся там щось подивитись. Зараз ще влітку, взимку не так, мабуть. Влітку такий сезон, коли рибу сруть. Вони жорстко цілими днями сруть в воду. <clears throat> Сруть, сруть. І оце вони понасирають, і такі, знаєте, мідузки плавають, е- і вода мутна. Вона просто мутна в гівні, отакому рибячому вся. Побачити там, ну, ну така водичка. Е, та після обіду так точно, починаючи з обіду. Зранку зараз подивимось, звісно. Ой, господи, ось оця от штука стоїть, одна фішка роботи, оця, і все. А буває так, що і вона не вмикається. Тут друга є, але її вафлі вже. Дуже тут про неї можна і не мріяти. О, ба, місць багато. Це ще просто ранок. А так, вже годинок так одинадцять, все, забудьте про цю територію. В десять. Тут вже і одні араби, ну чесно, одні. Майте на увазі, взимку людей мало, арабів мало, там вперемішку. Німці бувають бюджетні. А влітку, влітку дев'яносто процентів. Це арабський готель, запам'ятайте раз і назавжди. Якщо ви можете терпіти <laughs> весь цей арабський кіпіш, квести, поїсти там певні години, тому що ти розумієш, що, що ти не можеш поїсти тоді, коли тобі хочеться, а ти підеш в їдальню тоді, коли арабів там буде менше, коли вони вже понаїдаються, слава Богу, і, і, і впиздують нахер. О, ну, це так, бо це Захабія. Це арабський готель, раз і назавжди собі запам'ятайте це. В общем, отакий пляж. Ну все, тут хера нема. Не води, нічого, ні, ні туалетів, нічого. А ні, по-моєму, хтось туди щось ходив, наче є. Ну там таке все стрьомне, туди підход... А, там, де смердить, чу, чуєш сморід, оце значить десь поблизу туалет. <laughs> Це такий орієнтир в Захабі. Ось. Ну, ну, шезлонги, як і завжди. Вони є, і то слава Богу. В общем, отак от. Отака Захабія.